Чи чули ви коли-небудь про 10 заповідей Божого закону? І чи знаєте ви, що від ставлення до цього закону залежить ваше теперішнє і майбутнє життя? Закон Божий існував задовго до того, як була створена людина. Життя ангелів і всіх небожителів визначається його моральними принципами. Сатана впав тому, що порушив святі принципи Божого правління. Хто чинить гріх, той від диявола, бо спочатку диявол згрішив. Створивши Адама і Єву, Господь відкрив їм свій закон. Тоді Він дав їм його не в письмовій формі, а усно. Адам навчав своїх нащадків закона Божому. Згодом цей закон передавався через вірних Богу людей з покоління в покоління, починаючи від Адама і впродовж усіх наступних поколінь. Господь зберігав для себе людей, які у своєму серці шанували його закон. Він сказав про Авраама: «Авраам послухався голосу мого і дотримувався того, що я заповів йому дотримуватися, моїх наказів, моїх уставів, моїх законів». Через Мойсея, нащадка Авраама, Творець передав народу закон Божий, записаний на скрижалях заповіту. Закон, сповіщений тоді, не призначався виключно для євреїв. Господь сказав: «Для вас громадо Господня, і для чужинця, що живе у вас, установа одна, установа вічна, і для нащадків ваших, що ви, та й чужинець нехай буде перед Господом. Закон один і права одні нехай будуть для вас і для чужинця, що живе у вас». Бог у той час надав ізраїльському народові честь бути вартовими і охоронцями його закону, який мав зберігатися як священна спадщина для всього світу. Принципи 10 заповідей поширюються на все людство. Вони були дані Богом як настанова і керівництво до повноцінного і щасливого життя людей на землі. Гріх є беззаконня. Саме гріх призводить людей до страждань і горя, а заповіді є Божим захистом від гріха.
10 коротких, але всеосяжних принципів виражають обов'язки людини по відношенню до Бога і ближнього. Перші чотири заповіді, які дав Ісус Христос: люби Господа Бога твого усім серцем і всією душею. І остальні шість заповідів по відношенню до ближнього твого. Люби свого ближнього як самого себе. Амінь.